Так. Продовження. Продовження таке, що ось тут поварив. Це все було відірване. Там ще все чекає. Вилізла арка. Треба буде її варити. Поки що з тими дірами для ніг нічого не роблю, тому що треба комусь тормозити, бо позаварюю. Машина тоді не загальмується. І хочу показати. От що тут вийшло. Бачиш? Отак. Ну, тут чекає сварку. Я не розповідаю, як треба. Я не розповідаю, як правильно. Я розповідаю і показую, як я виходжу з положення. Як в мене виходить, самі бачите, то є робочий варіант, і я так роблю, щоб вона за мого життя мені послужила. А інші люди звертаються до великих дорогих майстрів, які роблять хто як вміє. Між іншим, щоб так не, не бавитися з тим всім, а зробити легший варіант, наприклад, щоб гниль таку от заховати і нічого не варити, то є лайфхак, я його хочу вам продемонструвати. Купуєте червону ізоленту, тому що машина червона. Ну, в даному випадку тут синя куплена, бачите. Червону ізоленту бажано купити. Тут синя. Скотч купуєте. Замазуєте все фарбою по скотчі. І подивіться здалека. Подивіться здалека тут. Ніхто не скаже, що там такі гниль і діри. Ну, я то постараюся усунути. Я хочу всім подякувати, що ви знайшли час на відвідини тої роботи, яку я проводжу.
Робіть, як знаєте. Просто я показую, як я, як в мене виходить. Я вмію інакше, тому що я і варив різні машини. Я хоча не спеціаліст по тому, мені то, то не є моє, але приходиться деколи. А ви робіть так, як вам вигідно, як ви вважаєте за необхідне. І не хотілося б, щоб хтось комусь втирав, що от там треба інакше, або я би там інакше зробив. Кожен вважає, що він є мудрий. І кожен хоче комусь щось там доказати. Ви ліпше не комусь доказуєте, а своїм прикладом зробіть для себе. І хай воно вам служить. Зробіть, щоб воно служило. І всім вам бажаю щастя, здоров'я, доброї вдачі. За мою роботу, за те, що я вам тут показую. Поставте мені лайк, ну, хочете дизлайк, якийсь коментар. Цікаво буде почути від вас е, ваші погляди. Може, хтось хоче своє щось показати, обов'язково до нього зайду на канал і поставлю йому лайк, там ще щось. То не є легка робота. Мене може зрозуміти тільки той, хто робить таке, хто це не робить. Зі сторони можна і президента критикувати. Між іншим, про президента. Чекаємо на Залужного і Буданова з добрими звістями.